Як спрацьовує в надзвичайних ситуаціях Коростенський міськрайвідділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області і чи активізувались власники квартир багатоповерхових будинків в своєму прагненні самим керувати своїми будинками? Такі основні питання обговорювались на апаратній нараді, що відбулася другого грудня у сесійній залі міськвиконкому. Охарактеризував роботу міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій його керівник Сергій Рудзик. Він зазначив, що кожен працівник сумлінно виконує свої обов'язки і попри певні складнощі, зумовлені недостатнім державним забезпеченням, за звітний період, дві тисячі тринадцятий рік, зроблено було немало.
Станом на перше грудня пожежно-рятувальним підрозділом здійснено двісті шістдесят три виїзди по тривозі, це пожежі, аварії, ідентифікування вибухонебезпечних предметів, надання допомоги населенню, навчання та інше. Пожеж за цей час зареєстровано сто сорок три, за вихідні плюс дві вже сто сорок п'ять. Це на дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Дев'ять осіб було врятовано під час пожеж та дорожньо-транспортних пригод. Самим негативним показником є те, що шість громадян проти одинадцяти місяців, протягом одинадцяти місяців загинуло на пожежах. Майже у всіх випадках причиною загибелі стало зловживання спиртними напоями та необережність під час куріння. Особливо хочеться відмітити вмілі та професійні дії особового складу восьмого Д П Р Ч та тридцять сьомого пожежно-професійного поста під час проведення рятувальних робіт по вилученню громадян з понівечених автомобілів, зрізанню аварійних дерев та розчищенню доріг, автошляхів та дворів під час буревіїв. Неодноразово за зверненням звичайних мешканців чи фельдшерів швидкої медичної допомоги медицини катастроф наші рятувальники відкривали двері квартир та транспортували потерпілих осіб.
Вирішували же проблеми, за словами Сергія Рудзика, частково за рахунок міста, а саме надані були гроші на пальне, а частково за рахунок допомоги громадської організації «Вітер надії та любові». Зокрема, цього року було виконано ремонт кількох пожежних машин. Наступний доповідач, начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Валерій Мартинюк, зазначив, що коростенці неохоче йдуть на створення О С Б Б – об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Хоча саме така форма об'єднання власників найбільшою мірою забезпечує права власників, проте й покладає на їхні плечі велику відповідальність. Саме відповідальність, на думку Валерія Михайловича, і відлякує потенційних членів О С Б Б. На сьогоднішній день в місті створено двадцять три об'єднання, в стадії створення два, а це просто крапля в морі. І цей висновок стосується держави взагалі.
Якщо ну, аналізувати в цілому ситуацію в загальнодержавному рівні, то рівень створення О С Б Б впав значно. Якщо протягом дві тисячі дванадцятого року було створено близько двох з половиною тисяч О С Б Б, то протягом тринадцятого в два рази менше. І зараз я оце був на засіданні секції Житлово-комунальне господарство Асоціації міст України, де були начальники управлінь різних міст України, як і великих, малих. Да, ситуація дійсно в цьому питанні складна, робота затормозилася майже у всіх. Держава вже, міністерство розуміє, що добровільне створення О С Б Б не пройшло. Наразі в Верховній Раді зараз зареєстровано два законопроекти <clears throat> про особливості права власності в багатоквартирному будинку і про управління багатоквартирним будинком, ну, які, сподіваюся, можуть вирішити деякі проблеми.
Проте, зазначив доповідач, в будь-якому випадку рано чи пізно життя багатоповерхівок буде керуватися самими мешканцями. Уникнути цього не вдасться. Позапланово обговорювалось питання розвитку ситуації в країні.
Ну, всі ми чуємо, бачимо, кожен у нас своя думка є, хто йде в Європу, хто йде в Росію, хто нікуди не йде. Але неприємно те, що таке сталося у нас в державі, таке ці різні полюси, і вони зараз пішли один на одного, і ми бачимо, що в Києві сталося. Ми там не прихильники супердемократії, так же само, як і придушення її. Але те, що сталося там з п'ятниці на суботу, ну, зрозуміло, всі нормальні люди осуждають, скажімо так. Не можна кидати там беркут на цих дітей, хоч там якісь і провокатори були. Зрозуміло, що будуть там якісь розслідування, що будуть наслідки, що будуть притягнути до відповідальності. Може, не прямі, але там виконавці, то точно притягнуть до відповідальності. Але те, що збудражена вся держава, це, звісно, жах. Я думаю, що ми це переживемо. Ну, наші представники теж там були в різній формі. І різні там лагеря представляли. Слава Богу, наскільки в мене є інформація, що всі живі і здорові вернулися.
Міський голова також зазначив, що попри різноманітність поглядів, прагне, аби коростенці залишалися толерантними, не провокували і не йшли на поводу у тих, хто провокує, а Коростень продовжив жити стабільним економічним і соціальним життям.